Hello, hello! Я знаходжусь на батьківщині Івана Карпенка-Карого, місто Кропивницький, а на той час, коли він був живий і творив, це було місто Єлисаветград. А була така фортеця, вона захищала тоді від набігів турків. І на той час це було таке містечко, в якому було багато офіцерів, в якому було дуже модно привозити своїх дочок для того, щоб вони одружились. І ось цей весь такий фльор цього міста. Звичайно, це було також культурний такий осередок. В ньому з'являється театр. Коли побудували театр, називався він Зимовий театр, надзвичайної краси, дуже приємний, коли в нього потрапляєш після реставрації, здається, що це навіть маленька опера. Я покажу згодом, як виглядає театр всередині. І ось Іван Карпенко-Карий, він був, чому він мій улюблений? А він мій улюблений через те, що дуже зміг на той час бути бунтарем. І не тільки бунтарем. Уявіть на даний момент, якби вас за те, що ви пишете українською мовою, або ви викладаєте щось українською мовою, свою творчість, вірші, п'єси, і вас <laughs> за це можуть посадити. На той час якраз вийшов Емський указ, який забороняв українською мовою творити або робити будь-які проекти. І він не послухав цього. Він був справжнім бунтарем. І з цього бунту народився неймовірний творчий спадок його. Тому що його п'єси, ті, які ми читали в школі, вони так, вони класика, вони прикольні по-своєму. Але якщо ви трошки глибше підете від класичної програми, яку в школах дітям дають, і почитаєте іще які п'єси, це будуть п'єси дуже глибокі. Тому я всім раджу копати трошки глибше, подивитися ще більше про Івана Карпенка-Карого, нашого найкращого драматурга, я вважаю, одним із. І подивитись більше про його життя, про його творчість я збираюсь знімати і скоро вийде на цьому каналі. До скорих зустрічей!